В Україні шістнадцята, це Суспільне новини. Мене звуть Тетяна Шевченко. Жестовою мовою перекладає Олександр Рудик. І далі про головне на цей час. І почнемо з інформації про повітряні тривоги. Де саме оголосили небезпеку, ви зараз можете бачити на мапі. Повітряні сили повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння, тож перебувайте по можливості в укриттях або інших безпечних місцях. Це важливо, це рятує життя. Ми ж поки що продовжимо. Дональд Трамп планує скоротити п'ятдесятиденний термін, який він дав Путіну, на рішення щодо мирної угоди з Україною. Про це президент США сказав журналістам перед зустріччю з прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером. Трамп додав, що дуже розчарований очільником Кремля, однак не уточнив, на скільки днів він планує скоротити дедлайн.
President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever.
Ми думали, що вже досягли домовленостей багато разів, а потім президент Путін починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, Києву, і вбиває багато людей.
You have bodies lying all over the street.
Я дуже розчарований ним, тому нам доведеться все переглянути.
And I say that's not the way to do it. So we'll see what happens with that. I'm very disappointed.
І я скорочу ті п'ятдесят днів, які йому дав, на меншу кількість, бо, здається, я вже знаю, що станеться.
I'm disappointed in President Putin. Very disappointed in him. So we're gonna have to look, uh, and I'm gonna reduce that.
Україна імпортуватиме газ із Азербайджану. Група «Нафтогаз» уклала першу таку угоду. Про це повідомили на сайті компанії. Тестова поставка також вперше відбувається через трансбалканський газотранспортний коридор за маршрутом Болгарія, Румунія, український кордон. Додам, що в квітні в «Нафтогазі» повідомили про план імпортувати чотири з половиною мільярди кубометрів газу до опалювального сезону. А Європа замінить російські енергоресурси американськими, зокрема газ, нафту та ядерне паливо. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, передає Сі Ен Ен. Євросоюз закупить у США енергоносіїв на близько сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. За словами фон дер Ляєн, головна мета цієї угоди – досягнення енергетичної незалежності від Росії до дві тисячі двадцять сьомого року.
Purchases of U S energy products will diversify our sources of supply and contribute to Europe's energy security.
Закупівля енергетичних ресурсів із США допоможуть диверсифікувати наші джерела постачання та сприятимуть енергетичній безпеці Європи. Ми замінимо російський газ і нафту значними закупівлями американського зрідженого природного газу, нафти та ядерного палива.
We will replace Russian gas and oil by significant purchases of U S L N G oil and nuclear fuel.
Кіберудар по Аерофлоту. Через атаку російська авіакомпанія скасувала майже півсотні рейсів, зокрема в Мінськ, Єреван та Санкт-Петербург. Прес-служба перевізника в телеграмі повідомила, що стався збій в роботі інформаційних систем. Пасажирів скасованих рейсів закликали покинути аеропорт, щоб уникнути скупчення людей. Відповідальність за атаку взяли на себе хакерські угруповання Silent Crow і білоруські кіберпартизани. У своїх телеграм-каналах вони розповіли, що протягом року перебували всередині корпоративної мережі авіакомпанії, зламали близько семи тисяч серверів. Внаслідок операції вдалося повністю знищити внутрішню ай ті-інфраструктуру.
Восьмеро людей поранені внаслідок нічної російської атаки на столицю. Чотирьох людей ушпиталили. Медичну допомогу надали й чотирирічній дівчинці. В дитини різана рана. Про це повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко в Телеграм. Вибуховою хвилею у житловому будинку вибиті вікна та пошкоджені скління балконів з третього по одинадцятий поверхи. Понівечені також припарковані в дворі автівки.
Що я була в коридорі, це було жахливо. Якийсь такий звук, потім вибух, якийсь дим був і вікна почали падати. Це, це дуже жахливо.
А у котрій це було приблизно?
Дві години ночі.
Дві години.
А в Кропивницькому внаслідок російського обстрілу пошкоджена будівля підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій та філармонія. Про це Суспільному розповів начальник відділу інформації Віталій Бобіта. Повітряна тривога на Кіровоградщині тривала майже шість годин. Кореспонденти Суспільного нарахували дев'ять вибухів. З подробицями Антоніна Крейтор.
Такий вигляд має будівля обласної філармонії у Кропивницькому о сьомій ранку після дронової атаки. Після вибуху тут побиті вікна. Уламки скла лежать на території поряд. Вночі охороняв будівлю Микола Бурлака.
Начало четвертого ранку вибухи я почув. А потім оце як шарахнуло, оце, що вікна полетіли, все оце, всі повиривало.
Пошкодження оглядає директорка філармонії Наталія Агапєєва. На сьому ранку нарахувала двадцять вибитих вікон. Всередині приміщення розбите скло, пошкоджені меблі і техніка.
Попередній огляд руйнації ну, для нас жахливий, тому що це пам'ятка архітектури місцевого значення, потребує дуже пильної уваги. Постраждали вікна, постраждали двері, сипеться ліпнина, обсипаються розетки навколо люстр, сипеться щось із них. Оце я стою зараз в кабінеті головного адміністратора. Повилітали рами, порвало, порізало повністю портьєри всі. Но саме головне, що е, наш черговий не посра-, не постраждав, що він живий. Оце саме головне. Все інше, ну що, війна є війна. Будемо спасати наш храм мистецтва всі гуртом.
У будівлі Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка після вибуху пошкоджені вікна, розповідає охоронник Валерій Кобилат. Їх кількість рахують. Ректор університету Євген Соболь на своїй сторінці в Фейсбук повідомив, що усувають пошкодження, на робочий процес це не впливає. Неподалік університету вибуховою хвилею пошкоджені вікна і двері в офісних будівлях, припарковані машини. Наслідки дронової атаки у Кропивницькому на своїй сторінці у Фейсбук показав президент Володимир Зеленський. Пошкоджена будівля служби з надзвичайних ситуацій та пожежно-рятувальна техніка. Під час повітряної тривоги особовий склад підрозділу був в укритті. Загиблих та травмованих немає. Про це Суспільному сказав начальник відділу інформації обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Віталій Бабіта. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Основний напрямок сьогоднішньої атаки росіян був спрямований на Старокостянтинів на Хмельниччині. Про це написав у телеграмі очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити одну крилату ракету і двадцять шість ударних безпілотників. Одна людина перебуває у критичному стані внаслідок удару по автобусу з цивільними, що стався напередодні на Сумщині. Про це на фейсбук-сторінці повідомила військова адміністрація області. Внаслідок удару троє людей загинуло і двадцятеро зазнали поранень. Що нині відомо про стан інших поранених, дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Люди поприїжджали додому за продуктами. Був повен автобус людей.
Тетяна поверталась в Суми із села Іволжанське, коли російський дрон влучив в автобус. Зараз жінка на стаціонарному лікуванні, має множинні осколкові поранення.
Ви часто туди їдете, їздите? Раз у тиждень старалися, більш не поїдемо.
Спину подерло, руку розорвало.
До лікарні після обстрілу доставили шістнадцять поранених.
П'ять з них було залишено на стаціонарне лікування в різних відділеннях нашої лікарні. Решті допомога надана амбулаторна.
Одна з поранених перебуває в критичному стані. Їй зробили операцію. У жінки проникаюче поранення черевної порожнини, каже заступник директора Сумської обласної клінічної лікарні Микола Савченко.
Знаходиться вкрай тяжка у реанімаційному відділенні, інші чотири по іншим відділенням лікарні.
Приватний підприємець Петро Дяденко, який обслуговує маршрут, телефоном розповів, внаслідок прямого влучання Б П Л А по автобусу три жінки загинули на місці. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.
двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк показав перші кадри звільненої від окупантів Кіндратівки на Сумщині. Відео із українським прапором у прикордонному селі опублікували в телеграмі полку. Про звільнення Кіндратівки штурмовики повідомили напередодні. Під окупацією російських військ село було з шостого червня цього року. Ну а на фронті за добу сталося сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України у Фейсбуці. Найбільше ворог атакує на Покровському напрямку. Яка там ситуація, Суспільному розказав речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов.
Залишаються сталими спроби е, створити плацдарм між Покровськом та Костянтинівкою і, і, власне, загрожувати обидвом цим містам, особливо, в першу чергу, Покровську, Покровсько-Мирноградській агломерації. Е, є спроби створити певне охоплення і є атаки як з західного боку міста, і на схід, і на північний схід. В цілому ця ситуація незручна, вона загрозлива, тому е, українські війська роблять усе, щоб не допустити просування росіян, знищити якомога більше їхнього особового складу.
Сьогодні Україна вперше відзначає День скорботи та вшанування пам'яті захисників та захисниць України, учасників добровольчих формувань та цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Постанову тиждень тому прийняла Верховна Рада. Дата приурочена до роковин російського теракту в Оленівці. Ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року окупанти завдали удару по одному із бараків виправної колонії, де утримували полонених захисників Маріуполя. За даними Офісу Генпрокурора України, тоді загинули щонайменше п'ятдесят українських військовополонених із Азовсталі та більш як сто тридцять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Сьогодні в українських містах, зокрема у Києві, Львові, Тернополі та Ужгороді, акції пам'яті. Під час теракту в Оленівці загинув чоловік Русудани Павліченко Сергій. Йому було тридцять чотири роки. На фронт чоловік пішов у дві тисячі чотирнадцятому, а з початком повномасштабного російського вторгнення був командиром ремонтної роти Азову. Обороняв Маріуполь. На повернення тіла загиблого чоловіка Русудана чекала десять місяців. Про останні розмови та життя після втрати дружина загиблого військового розповіла нашим кореспондентам.
Русудана Павліченко принесла квіти на могилу чоловіка. Каже, прийшла не лише згадати, а й посадити ялину, бо чоловік любив рослини.
Дуже-дуже любив квіти. Я дуже просила, щоб нам, знаєш, залишили відкриту клумбу.
Жінка розповідає, повномасштабна війна застала їх порізно. Вона була на батьківщині в Абхазії, а чоловік в Урзуфі, на Донеччині.
В мене помер батько, я поїхала на поховання. І уяви ситуацію, двоє неповнолітніх дітей тут, зі свекром і свекрухою, та, а Серега вже готується до війни. От, ніяким чином не даючи мене знати, що, що, що починається. Коли я в нього питаю: Серег, тут щось починається жахливе. Ні, все добре, не турбуйся.
Її чоловік обороняв Маріуполь та Азовсталь. У травні дві тисячі двадцять другого, говорить Русудана, надійшов наказ здатися в полон. Він опиняється в Оленівці, де зв'язок з ним втрачається.
Останнє повідомлення, знаєш, якого у нього такий був характер? Купи малим це від мене, купи це, скажи, що це від батька, що вони... Він хотів, знаєш, щоб його присутність хоча б отак, от, але вона відчувалася тут поруч. Скоро буду на зв'язку, і зв'язка нема, нема. Теракт. І коли мені телефонують і кажуть, ти чула, що сталося? Я взагалі що, як? І пишу туди, на той номер, да, на який в мене, з яким в мене був зв'язок. І мені кажуть, його тут з вами немає, і його перевели, він в іншому місці. І я розумію, що він знаходиться в тому бараці.
А далі десять місяців очікування тіла. Саме вони, каже, стали найважчим випробуванням.
А я ж ні, ні, ну ви ж не бачили тіла, ви ж пульса не, не, той, не, не відчули, ні, ні, він живий, його десь вивезли, його десь утримують. Ну, я тішила себе такими думками. І, і завдяки цьому, може, я якісь якось ці десять місяців і прожила.
З тих пір, говорить, вчиться жити наново.
Важко, страшно, да? Болить, але в чому, ну, як от Яке значення цьому дати. Потім згодом, я думаю, що це більше було цей страх взяти відповідальність за себе, за своїх дітей, взяти себе в руки і далі продовжувати жити так, як він хотів.
Та нині, каже, хоче, щоб українці пам'ятали про теракт.
Це наші реалії, ми не можемо про це не говорити. Якщо ми не будемо нічого робити, то про них ж забудуть. І все, розумієш? Тому для нас, для, для родин це дуже важливо.
Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Загиблих у теракті в Оленівці вшанували українці, які живуть в окупації. До акції підтримки долучилися жителі Донецька, Мелітополя, Луганська, Севастополя, Сімферополя, Бахчисарая та Генічеська. Її ініціювали активісти «Жовтої стрічки». Фото і відео учасники флешмобу оприлюднили в телеграмі руху спротиву на тимчасово окупованих територіях України. Це, зокрема, записки зі словами підтримки, символіка полку «Азов» та українські прапори. Від початку повномасштабного вторгнення Україна повернула з полону п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім людей. Про це повідомив Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Поза обмінами вдалося звільнити ще п'ятсот п'ятдесят п'ять громадян. У межах домовленостей, досягнутих в Стамбулі, повернули понад тисячу військовослужбовців. Що ж, на цьому ми завершуємо. Оновлений випуск підготуємо вже на сімнадцяту, тож долучайтеся і до зустрічі.
Підпишись на наш канал у WhatsApp.